Добрий день, дорогі мої люди. Ми знову разом. Починаємо, як завжди, з красивого. Сьогодні в нас в меню зупа на розсолі з курки і на друге котлети або ті кульки, які були в капусті. Я зробила, у нас ми вчора все не з'їли, я зробила кульки окремо, капусту окремо. Сьогодні кульки запхаємо в форму, в духовку, а до капусти додамо ще брокколів. І зробимо таку капусту-брокколову, такий гарнір до тих кульок. Починаємо робити зупу. Ми вже її робили, так що таке щось вигадувати не будемо. Ми приготували собі одну картоплю, моркву не будемо давати, морква вже в розсолі є. Лишилося трошки з курки м'ясо, ми його також розберемо, наріжемо, кинемо туди. І дамо великі такі грубі макарони. Я вам покажу пізніше. Починаємо. Ось ми нарізали отак картоплю і кидаємо її в розсіл. До розсолу ми долили трошечки води і тепер кидаємо картоплю. Кинули картоплю, закриваємо кришкою і хай вариться. Оце ті кульки, ми їх зараз запхаємо в духовку, а це в шпагеті, ми зараз їх кинемо до нашої капусти, яку ми... І це ми капусту також взяли, у нас була ціла капуста, ми її порізали на дрібно. Отакі, які кусочки вийшли. І зараз до неї додамо шпагеті. Буде шпагеті з капустою і ті наші кульки. І це буде у нас така друга страва. Це сьогодні ми так не варимо, просто вчора наварили багато і не з'їли. Шпагеті ми також порізали на такі кусочки і кидаємо їх до капусти і перемішаємо. Додамо ще трошечки, навіть не знаю чого, олії, або додамо не олії, трошки масла. Додамо трошки масла, подивимося, чого додамо. Бо воно все жирне, вчора в нас ж була така.
Дуже добре. Ну, хай трошечки, потім подивимося, що додамо. Додамо олії трохи. Такої звичайної. Не будемо давати оливкової, поки оливкову дамо отак. Багато не треба. Ложку олії досить. І хай так нам тут зупа вже кипить, бачите, зараз картопля звариться, ми відразу даємо до картоплі такі великі пастерки макаронів. Все до миття піде. Ми включаємо духовку, включаємо на низ.
Хай воно гріється разом. Мені чоловік зробив каву. Каву, зараз я поп'ю каву, вже поцукрував, напевно. Окей. Я поп'ю каву і, напевно, що вам хочу показати? Хочу вам показати наш сад з апельсинами і мандаринами. Це наша тераса, а це наше дерево до Різдва. Воно вже, бачите, починає отут червоніти, квітки починають утворюватися. Ну, ще, певне, трошки заскоро, воно якраз на саме Різдво буде. А там дві, там далеко, бачите, я дві цих, дві каки, хурми. Дві хурми я поставила, щоб сушилося. У нас так погода така собі, дощі йдуть, дощі йдуть, і так, дощ випаде і не випаде, випаде і не випаде. А тут я хочу вам показати, тут наші, це нашого власника цієї хати, це наша хата, от така половина його, половина нас. Ми тут живемо, хитуємо. А це наш такий, бачите, наше таке деревце. Деревце з мандаринове. Воно вже смачне, але ще так не дуже дозріло. Отаке воно, бачите, наше деревце мандаринове. Але я вам не це деревце хочу показати. Я вам хочу апельсинове деревце показати. Це наше таке апельсинове деревце. Так, треба отак відкрити, напевне. І так зблизька я вам його покажу. О, бачите? Оце таке наше деревце. Тут не хочу йти, бо то дощ випав і зробилося таке воно все обліплене. В цьому році, як ніколи, апельсини зародили. Там, бачите, мандаринка ще не достигла. Це пізня мандаринка, а там апельсини от такі великі. Так що це наше, а це наше дерево, <laughs> грошове дерево, я кажу. Отак воно росте. Ми свої вже майже всі познищували.
І ще хочу вам показати наші грейпфрукти. Вони також в цьому році, як ніколи, зродили. Оливок в цьому році немає. Оливкові трошечки, де-не-де. Вони навіть збирали, збирали, оливки всі збирають, навіть якщо їх трошечки. Це оливкові дерева. Але що хочу сказати, в цьому році оливок не буде. Чи, <laughs> це моя киця, я її кличу Мічі. Мічі — це по-італійськи киць-киць. <laughs> І вона в нас так киць. Це наше апельсинове дерево, бачите? Отакі. А це мандаринове. В цьому році мандарини. Показати наше грейпфруктове. Оце грейпфрукт. Оце був вітер страшенний, він позривав ті грейпфрукти, падали на землю. О, оце такі наші грейпфруктові дерева. Грейпфрукт. Вони ще якби діти їли, ми б соки то крутили. Ніхто не хоче їсти, такі вітаміни. Ну, оце мандаринки, а то апельсина. В цьому році, як ніколи. А це наша киця. Йдемо їсти. Йдемо. А це наш сусід, який робить там всякі-всякі він має овочі. І не знаю, в нього прям росте все як на дріжджах. А це моя кичка. Ось така гарненька. Йдемо. Бо то не наша територія. Отам таке щось, це є антришоки, напевне, так вони називаються, картофлі по-італійськи. Я їх дуже люблю. У мене є, їсть тільки я одна, всі решту чомусь не знаю, чому не їдять, але вони дуже смачні, просто дуже смачні. А ще як фаршировані петрушкою і м'ятою, це взагалі казка. Це наші гранати, це сельватичі, це дика, її можна нащепити, вона, я не знаю, чи вони щепляться, це мого чоловіка треба питати. Але я їх, отакі вони, от бачите, ще навіть квіточку мають. Я їх переважно ближче до Різдва зриваю, вони, бачите, цвітуть, потім ще дають фрукти. Оце наші рози, бачите, зараз будуть цвісти скоро, бачите, дали пуплінки, бачите, о. Здається, я вже вам показувала, оце лавр. Лавр, він тут росте, ми його зрізаємо, обрізаємо. О.
Сушимо, не сушимо. Бачите, це цілий кущ стрілін. Не хочу йти на стрілін. Вони цвітуть зараз. От ми звідси зірвали наш. Нам дозволяють звідси рвати те, що ми хочемо, але це територія нашого власника. Це не наша територія. О. У нас зараз якраз така пора, що все цвіте. А це наша. Вчора був страшенний вітер, він нам оце хабазя, бачите, оце накидав. Оце наша петрушка, вона розрослася як ніколи. Вон з того боку петрушка. Там бурячки розрослися. О, тут сунички, ні, то не сунички. То не сунички. Сунички тільки починають цвісти, бачите? О, це наша суничка, яка починає цвісти. Якісь замки, щось таке. О, це наші сунички. Вони будуть цвісти. Скоро, бачите, вони цвітуть уже. У мене з'явилося слово паразит, слово о, тут також цвітуть сунички. Це багаторазові, вони постійно нам цвітуть. Що літо, що зима, що осінь. Йдемо дивитися до нашої зупи, що нам там робиться. Це. Йдемо. І так, дорогі мої, обід готовий. У нас на обід зупа з бульйону, який ми готували вчора, кульки з м'яса і з рису, які ми вчора готували разом з капустою, капуста з шпагетті. І ми зробили салат. Пробуємо. Я пробувати не буду. Я попробую тільки. Я до зупи треба ще дати трошечки. Треба дати або петрушки, або чогось зеленого. Я дам тільки перцю. Перцю буде дуже добре. Беру перець, вибачайте, що я так роблю. Додам його сюди. Багато не додаю. Отак, бачите. Окей. Це буде дуже добре. Перець додали. Зупа, ще можна дати гілочку, чого хочете. Любих своїх, як воно називається, любих своїх спецій, які ви собі забажаєте. Можете дати петрушку, можете дати кінзу. У нас кінзи тут не росте. Петрушку мій чоловік не любить, так що я йому даю так, як він любить. Це я для нас робила. Це тістечка з м'ясом з листового тіста.
І все решту ви вже знаєте, як ми то все робили. Я бажаю вам всім доброго здоров'я, мирного неба, всього-всього найкращого, що ви в житті собі бажаєте. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Дуже, дуже, дуже щиро дякую всім людям, які підписалися на мій канал. Хочу вам сказати таку цікаву річ. Моя олія, яку виграв 400-й підписчик мій, дійшла до Івано-Франківська. Людина отримала олію. І я дуже рада, що вона отримала, що вона задоволена. Смачного і на здоров'я. До зустрічі!